Всім привіт! Вітаю вас на каналі Свиноводство для людей. Декілька днів були клопоти і не було часу знімати відео. Знаєте, життя в селі — це така штука, як ну, не, не поле перейти. Тут постійно е, якісь роботи є. І якщо не свинками, то траву косити чи вулики. Ну, є чим займатися. Відео буде на таку тему. Ну, от наші первістки. Одна первістка, друга первістка. Сьогодні е, мав відбуватися в них за графіком опорос. Звичайно, вони переходжують, бо первістки, як правило, переходжують. Ось. І ми бачимо, що вони в нас лежать. А тут в нас Ліза. Вона вже не первістка, вона вже мать-героїня, в неї вже шостий опорос буде. І вона має пороситися через чотири дні. І я, мабуть, ще остаточне рішення прийму завтра. Я, мабуть, спробую синхронізувати їм опорос. Тобто, ці, я впевнений по ознакам, ну, бачите, наприклад, давайте я зараз покажу. Петля в неї припухша і досить непогано припухша. Е, в цієї, е, це у нас Василіска. А в цієї Мері, ну, теж петля, бачу, так припухша гарно. Але в них, ну, малюсінькі капелючки молока. Плід шевелиться в утробі, все нормально, в них апетит нормальний, хоча ми їх вже перевели на один кілограм. І вони в нас очікують. Тобто, що я хочу? Я хочу, напевно, все-таки дочекатися ще чотири дні. Я впевнений, що в них за, що в них за цих чотири дні не буде опоросу. І разом їм всім трьом дати естрофан. Для чого? Що це мені дасть? Це синхронізує їм опорос. Вони будуть пороситися в один час, в одну добу. І це мені дасть змогу, якщо буде багато поросят, наприклад, в Лізи, а в цих менше, це мені дасть змогу збалансувати відкорм поросяток молоком свиноматок. Ось я хочу таке зробити, спробувати таку річ. І наразі, наразі будемо поки спостерігати. Ми ж все ж таки ходимо кожних дві години, перевіряємо їх на молоко, на процес опоросу. Бачимо, що схваток немає. Мене просили відео окреме про потуги. І я зроблю це відео, коли будуть починатися потуги, як, ну, як, які потуги в первісток, які потуги не в первісток, як вони себе поводять безпосередньо вже коли починається сам опорос, які дії. Це я зроблю, зроблю окремо таку нарізку відео. Ну, а в даному випадку ми бачимо, у нас три свиноматки на черзі, там ще дві на черзі, ну ці дві трохи пізніше будуть.
І е, будемо ми чекати опорос. Зробили ми, так як нас не вистачає поки станків для опоросу, зробили ми такі огороджуючі такі штуки, бачите, сюди коврик поставили, лампу повішали, будуть е, вони у нас поросити. Це тимчасова споруда, бо це у нас відділ для опоросу. Ми їх, коли поросятка будемо відлучати, ми заберемо звідси свиноматок, сюди загружаємо вже їду і будемо тут відгодовувати тих поросяток, які будуть від них. Мабуть, швидше за все, що поросяток від цих первісток ми залишимо. Ну, це не факт, будемо бачити по кон'юнктурі ринку, чи буде доречно їх продавати. Ось така, друзі, штука. Наші первістки затримуються. Це нормально, без паніки. В них така, знаєте, така поведінка, ніби їм ще тиждень треба буде ходити. Ну, але через чотири дні в будь-якому випадку я хотів вже завтра робити естрофан, але я вирішив, ну, завтра буде остаточне рішення, ну, але це так більше за все, що ми синхронізуємо охоту з цією нашою прекрасною лізунькою, яка дає нам прекрасних поросят великої білої. Її ми, до речі, схрещували з дюрком. Такий ось у нас буде експеримент. Так що, так що, друзі, що? Ми бажаємо здоров'я вам і вашим поросятам, щоб опороси ваші проходили вчасно і без е, серйозних ускладнень. А нашій країні ми бажаємо перемоги, вдалого контрнаступу і е, Божої опіки над всіма воїнами во ім'я Ісуса Христа. Амінь. З Богом.